Всім привіт! З вами Кєвшин Олександр, ЖК Республіка, одна з останніх черг і чергова наша квартира реалізована абсолютно під ключ у цьому ЖК. Ми знаходимося у двохкімнатній квартирі. Саме зараз у дитячій кімнаті, площа якої складає близько 15 квадратних метрів. І тут зроблено всі підготовчі роботи: монтаж гіпсокартону, розведення електрики. Йдемо далі. Невеличкий санвузол, гостьовий або ж господарський. Тут буде знаходитись безпосередньо пральна машина, колона з бойлером, пральною машиною, рукомийник, унітаз. Рухаємося далі. Площа, до речі, цієї от частини близько 2,5 квадратних метрів. Коридор, в якому розміщено святу святих, а саме ось такий очисний блок та взагалі блок, який пов'язаний з сантехнікою. Рухаємось далі. Звісно, електрощитова, все по феншую, дуже гарно, красиво, з реле контролю напруги і великою кількістю автоматів. Для чого другий щиток? Цікаво, пишіть в коментарях. Основна спальна кімната. Для спальні багато квадратів не треба. Про це я кажу завжди. 11 квадратних метрів, де будуть знаходитися безпосередньо спальня, ліжко і зона дозвілля, назвімо це так, з робочим місцем. Навіть так. Ще один санвузол, вже більшого розміру, це основна ванна кімната. Тут ви можете побачити дещо більше проведених робіт, а саме укладання плитки, дуже багато СВПшок. Багато замовників питає, на що їх стільки. От подивіться на що. Тут знаходиться ванна, унітаз і зона для прийняття гігієнічних процедур. Ну і, звісно ж, основне приміщення будь-якого сучасного інтер'єру – це кухня-вітальня. Як би це дивно не виглядало, у цій частині буде знаходитись кухня, така невеличка, але з усім потрібним. Ну і окрім цього, зона для дозвілля з консоллю та великим телевізором. І ось в цій частині, де зараз знаходжусь я, великий зручний диван. Загальна площа цього приміщення близько 25 квадратних метрів. Якось так.